Збірна України з футболу прибула напередодні на Євро двадцять чотири. Нагадаю, турнір стартує завтра о двадцять другій матчем Німеччина-Шотландія. Наші футболісти гратимуть у понеділок проти Румунії. А більше про розташування збірної, про атмосферу в команді, про кадрові питання складу говоритиму з Олександром Гливинським, прес-секретарем Національної збірної України з футболу. Пане Олександре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Навзаєм. Отже, перш за все, про розташування нашої команди. Розкажіть, як прийняла німецька сторона, де тренуватиметься наша збірна?
То прийняла німецька земля доволі гостинно. Ми учора прибули до розташування національної команди. Це неподалік від адміністративного центру землі Гессен, містечка Вісбаден. Але ми мешкаємо тут у селищі поблизу Вісбадена, Тауншаун. Я боюся помилитися, поки що я не звик до вимови цього селища, але я впевнений, що вже в наступному включенні скажу його точніше. Справді, це дуже тихе місце. Тут є готель, в якому мешкає лише наша національна команда. Він доволі невеликий, але затишний. Тут розташовано все необхідне, тобто є тренажерні зали, скажімо так, кімната для зустрічей, для тактичних занять. Ну і неподалік є стадіон, але на ньому команда побуває вперше завтра. А сьогодні було відкрите публічне тренування у Вісбадені, на яке завітало майже п'ять тисяч уболівальників. Більшою мірою це українці, які змушені виїхати через війну до Німеччини. Дуже багато дітей, дуже багато жінок. Вони повністю спостерігали за тренуванням. Потім була доволі тривала автограф та фотосесія. Тому вже, скажімо так, з першого повноцінного дня тут синьо-жовті відчули і тепло уболівальників, і, звичайно, сам статус події фінального турніру, тому що ось такі офіційні тренування із вболівальниками – це ознака саме фінального турніру чемпіонатів Європу, Європи чи світу. І справді була дуже тепла атмосфера. Приємні слова сказав голова землі Гессен про те, що німці розуміють, яка ситуація зараз в Україні, що триває війна, і запевнив у підтримці німецького народу України, завершив свої, свою промову словами «Слава Україні!», «Слава Україні», перепрошую. Ну і у відповідь Сергій Ребров також подякував Німеччині за підтримку, назвав Німеччину важливим стратегічним партнером для України і подякував за те, що ось Німеччина як господар чемпіонату надає можливості для тренування. Зрозуміло, що приймає євро, і наголосив на тому, що Україна є частиною Європи і що європейці повинні це пам'ятати.
Пане Олександре, найгостріше запитання для всіх вболівальників нині: як там Миколенко? Нагадаю, що під час контрольного матчу Україна-Молдова захисник покинув поле на тридцять хвилин. На сайті Української асоціації футболу вказано, що Миколенку мають зробити Ем Ер Те у Німеччині. Це я пояснив глядачам, які, можливо, не в курсі. Що відомо? Чи є травма у Віталія і які терміни відновлення футболіста?
Ну, власне, вчора було зроблено Ем Ер Те, воно в першу чергу показало те, що е, вдалося уникнути найгіршого, що може бути у такому зіткненні, яке Віталік мав під час гри із гравцем збірної Молдови. І наші лікарі поки що не можуть сказати про терміни, але вони говорять таким чином, що зараз починається активна реабілітація, відновлення гравця для того, щоб ми усі його побачили на чемпіонаті Європи. Тобто вони кажуть, що нічого аж надто страшного не відбулося, але ми розуміємо, що чемпіонат Європи – це швидкоплинний турнір. Не, немає так багато днів, і днів завжди дуже мало для того, щоб відновитися. Однак, скажу так, що лікарі оптимістично дивляться на це питання. І, ну, не будемо говорити про терміни, але будемо сподіватися і сказати, що для цього є підстави сподіватися побачити Віталія на цьому чемпіонаті.
А напередодні Віталію Миколенку вручили нагороду «Лев матчу». А яка атмосфера зараз в команді, особливо після ну, розгромної перемоги над Молдовою?
Ну, звісно, що ця перемога, вона додає настрою, але всі розуміють, що, звичайно, Молдова не є учасником фінального турніру і, відповідно, зрозуміло, що при всій повазі до цієї команди вона десь поступається за силою іншим учасникам фінального турніру, тому однозначно українці мали можливість атакувати, провели гарні атаки, однак ніхто ж надто не переоцінює цю перемогу. Розуміємо, що на фінальному турнірі будуть сильніші опоненти. От я зараз спілкуюся з вами, а ви питаєте про настрій. Настрій робочий. От я бачу якраз у сусідніх кімнатах наших футболістів, які працюють у тренажерному залі, причому вони достатньо часто його відвідують. Не скажу, що буквально весь час, бо тоді би вони зовсім втомилися, але сьогодні було вранці тренування, зараз уже ввечері хлопці самі працюють, тому атмосфера робоча, всі розуміють, що всі команди європейські так само готуються, і безумовно, що на чемпіонаті Європи кожен хоче перемогти. Тому цілеспрямовано готуємося зараз до матчу із румунами і розуміємо, що це буде непроста і складна гра. Тому настрій сконцентрований, я можу сказати про певне піднесення, коли ти на фінальному турнірі, завжди воно є, але воно помірне. Воно помірне, тому що головне випробування перше – це стартова гра. Вона буде сімнадцятого числа.
Пане Олександре, я людина забобонна, не зичу поки що успіхів, але точно знаю, що вся Україна тримає або кулаки, або схрещені пальці, і ну, це, це факт. Це Олександр Гливинський. Я вам дуже дякую за це включення, за ваш час. Олександр Гливинський, прессекретар національної команди України з футболу. На все добре.
На все добре, з приємністю.